Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та я його ведуча Ірина. І сьогодні на моїй кухні я хочу приготувати дуже класний салатик весняний з редиса та огірка. Все дуже просто, тому беремо двісті п'ятдесят грамів редиса та нарізаємо. А нарізати будемо, дивіться як. Я хочу сьогодні з соломкою. Спочатку на пластиночки. Та ось так тепер нарізаємо на соломку. Приблизно по три міліметри товщиною. І висипаємо у салатник. Нам також потрібен огірок. Дивіться, який в мене великий. Нам м, приблизно сто п'ятдесят грамів, половинку оцього огірка буду одрізати. Ось так приблизно. Я люблю, коли цей салатик свіженький, тому готую його небагато. Ось так також нарізаємо на пластиночки. І будемо нарізати приблизно такою ж соломкою, як і редис. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти, поставте мені, будь ласка, лайк. Вам не складно, а мені буде дуже приємно. Додаємо к редису. Зелена цибулька. Зелена цибуля дуже гарно поєднується з огірком та з редисом. Нарізаємо, я ось так люблю, під уголком. Цибульку додаємо у салат. Цибульки, дивіться, виходить багатенько. А заправляти салатик я буду сметаною та майонезом. Майонез в мене, звичайно, домашній. Силочка буде в правому верхньому куті та в описі під відео. Знадобиться по столовій ложці. І сметанки. Ось так. І розмішуємо. Розмішали та посолимо. Чверть чайної ложки буде достатньо. І ще раз перемішуємо. Дивіться, яка краса та смакота вийшла. Такий весняний салатик дуже смачний виходить. Насипаємо на тарілочку та будемо куштувати. Хрусткий, а який смачний, а як легко і просто ми його приготували з вами. Також готуйте і насолоджуйтесь смачного!